На телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події понеділка, 23 грудня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. 10 тисяч євро за спробу виїхати з країни. Буковинця підозрюють в організації незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Трьохметрова ялинка за 5 тисяч чи за 500 гривень, де купити величезне святкове дерево та водночас заощадити. Створювали різдвяного павука, купували крафтові вироби та запалювали разом з українським гуртом «Ягоди». Що цікавого було на Людні та скільки зібрали коштів для ЗСУ. Буковина знову у жалобі. 23 грудня Мамаївська громада попрощалася із солдатом Іваном Цопою, воїном, який став на захист України. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Здавав агресору вогневі позиції та збирав дані про українських військових. СБУ затримала працівника охоронної фірми, який потрапив у поле зору агресора ще на початку 2000-х, коли працював таксистом у Москві. Після початку повномасштабної війни на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ і запропонував співпрацю.
Найбільше ворога цікавили можливі вогневі позиції реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ЗСУ. Розвіддані агент мав спочатку передати окупантам, а потім прибути в район потенційної цілі для коригування вогню в режимі реального часу. Влітку 2023 року СБУ якраз і затримала зловмисника на гарячому.
10 тисяч євро за спробу виїхати з країни. Буковинця підозрюють в організації незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Незаконну схему організував 31-річний житель Чернівців. Порушників затримали неподалік кордону з Румунією. За свої послуги організатор з військовозобов'язаних вимагав по 10 тисяч євро. Крім того, у порушника вдома під час обшуків знайшли арсенал зброї. Йдеться в повідомленні відділу комунікації поліції Чернівецької області. Усе вилучене правоохоронці скерували на експертизу. На час проведення слідства буковинець перебуватиме під вартою. Також нині перевіряють причетність інших осіб до злочину. Створювали різдвяного павука, купували крафтові вироби та запалювали разом з українським гуртом «Ягоди». Понад 1000 відвідувачів побувало на ярмарку «Людень» у Чернівцях. На ньому дорослі та діти знаходили для себе цікаві атракції. Захід організували, щоб зібрати кошти на реби для українських захисників. Що ще цікавого було на Людні та скільки зібрали коштів? Далі у сюжеті.
У кіноконцертній залі Чернівці людно. Тут звучить українська музика, виробники продають крафтові вироби, люди фотографуються біля різних локацій та беруть участь у майстер-класах.
Людень – це буде певне відтворення, трансляція наших традицій. Та адже зараз напередодні Різдва важливо підтримувати, поширювати і відтворювати наші традиції з давніх давен, навіть враховуючи умови стану війни, повномасштабного вторгнення.
Поки що я хочу придбати ось такий мішечок, тому що він виглядає дуже гарно. А ще я побачила листівки, і я їх колекціоную, тому зараз ще піду туди для того, щоб вибрати якісь гарні листівки. Ну і, власне, я ще прийшла сюди заради того, щоб потрапити на концерт Ягоди, ну, на коляди.
Дуже подобається про те, що люди ось висвітлюють культуру українську, це дуже гарно. І я бачу, що дуже багато людей тут вони збирають саме на Збройні сили. І це дуже важливо в теперішній момент не забувати про те, що потрібно донатити, бо тільки за нами перемога.
Формат ярмарку не класичний, а вміщує багато такого, що, за словами засновників, має допомогти відродити українське Різдво. Нічого зайвого – розписи гіпсових фігурок від особливих дітей, створення різдвяних вінків із українських трав та майстер-клас із виготовлення павука, що був справжнім атрибутом українського Різдва, про який нас змусили забути на багато років.
Його виготовляють і вішають на кухні над столом.
Отримуємо задоволення. Саме так діє на нас музика. Але це є яскравий приклад нашої української культури, чому вона сподобалася всім.
Чому це так, ми ще не дослідили. <laughs> Ось, і він висить круглий рік.
Тому що коли ти її слухаєш і це навіювання трьома нотками, воно настільки позитивно впливає на психологічний стан, що будь-яка людина у будь-якому стані, неважливо вже текст, який вимовляється, важливо про те.
І на наступний рік, тобто проходить рік, і на наступний рік перед 21 числом його знімають і спалюють. Спалюють всю ту негативну енергетику, яка накопичується протягом всього року.
Ідея людня – популяризувати українську культуру та віднайти доцільну форму для того, аби пропонувати пересічному чернівчанину полюбити своє.
Це місце, де ми будемо об'єднувати саме людей, яким не байдуже, які готові говорити про важливі речі, які не бояться робити щось, які розуміють, що потрібно завжди доєднуватися до зборів, донатити на Збройні Сили України. Це важливо. Ми знаємо, що збори вже помаленьку стихли, що активність вже не така, люди втомилися, всі втомилися. Тому потрібно придумувати щось нове, цікаве і розважати людей, і давати можливість місцевим виробникам показувати, що вони вміють, що вони створюють.
Будиночка, ви можете підійти, батьки, вже купити квиточка в малу залу на мультика.
Організаторів людня вихоплюємо на інтерв'ю з виру подій, які самі ж придумали та самі й проводили.
Для нас важливо, щоб ми всі для себе закарбували, що в Чернівцях мінімум 5 разів на рік буде отакий творчий ярмарок неймовірних творчих людей, які виготовляють з душею і серцем проукраїнське для України, що ми можемо підтримувати збори і можемо допомагати нашим ЗСУ пришвидшувати перемогу. І людень – це якщо ти почуваєшся людиною і ти хочеш перемоги, то ти маєш прийти, отримати шалене задоволення і при цьому відчувати свій вклад в перемогу.
За донат на лютні можна було послухати пісню 90-х на вініловій платівці та сфотографуватися на незвичній фотозоні. Цю вишивку з вовни створювали у Львові учасники благодійного заходу.
Дуже багато прийшло народу, і чернівчани, і гості міста. Все вдалося. Мені здається, що все, все вдалося. І кодою цього вечора буде концерт, котрий почнеться хвилин за 10-15. Був присутній на саундчеку. Все, дівчата дуже, дуже потужні. Ідея, по-перше, популяризувати ще раз кінотеатр Чернівці, що він живе, він працює. Тут відбуваються заходи не тільки кіно, а ще й мистецькі, щоб чернівчани знали, що сюди варто приходити.
19 виробників представили свої роботи на ярмарку. Їх обирали, аби скласти людень, як пазл з усього прекрасного і дуже різного в нашому краї.
Ми дуже проти шароварщини, насправді. Нам писало ще багато брендів, а ми розуміємо, що це трошечки вже на інший формат. Це, можливо, було актуально 5 років назад. Зараз ми хочемо виводити трішки культуру. Для нас було цінно, щоб ці вироби мали також культурну таку цінність для людей, тому що це не просто красиво. Люди, вони приходять, наприклад, також наші знайомі, вони орнаменти українських килимів теж досліджують і виготовляють різні речі. Тобто тут є, знаєте, на різний смак. Є дещо простіше, але дуже красиво виготовлено з любов'ю, а є дещо дійсно таке з сенсом, трішки з корінням, да, щоб люди могли і про історію дізнатися.
Майстриня Ксенія 2 роки створює різні види герданів. Говорить, що не робить це лише заради краси. Вона прагне продовжити традицію української прикраси.
Коли ти бачиш ці всі прикраси стародавні, вони є, у них якась просто дивна, шалена енергетика. І коли ти займаєшся відтворенням, ти ніби наповнюєшся. І це дуже важливо в сьогоденні розуміти, хто ти, своє коріння і носити своє, робити своє. Для мене це дуже великий внесок і честь бути тут, внесок у нашу боротьбу, в перемогу України. Я дуже щиро в це вірю.
Глина зі Слов'янська теж на ярмарку, точніше кераміка, яку виготовляє майстриня Юлія з цієї глини.
Це наша українська кераміка, глина зі Слов'янська. Ми використовуємо, на жаль, зараз виробництво в окупації, тому ми використовуємо залишки, але в подальшому дуже надіємося, що все повернеться і глина наша українська також повернеться.
Робити український одяг сучасним. Таку ідею заклала майстриня Марічка, яка вишиває на конопляному полотні.
Це здебільшого ось такі фартушки, лишився один, <laughs> який вам можна показати. Їх можна носити з боку, можна носити спереду.
Дуже багато роботи в них уходить, і основна моя ідея полягає в тому, щоб зробити український одяг більш осучасненим, щоб це була не типова якась вишиванка, яка, можливо, комусь набридла трошки або хочеться її якось осучаснити.
Не могла пропустити ярмарок майстриня Юлія Марараш, яка взяла з собою 4-місячну донечку.
Наразі я мама 4 дітей, на хвилиночку. І в перерві між тим, як я годую дітей, розвожу садочками, я маю таке творче хобі. Роблю прикраси з епоксидної смоли і справжніх квітів. Ці квіти я також вирощую на власному полі. Це безсмертник, волошка, такі народні українські польові квіти. І потім їх додаю до своїх робіт.
Частина коштів з продажу усіх товарів і квитків перераховуватимуть у благодійний фонд «Українотворці». На них мають закупити обладнання для радіоелектронної боротьби.
У Українотворців зараз відкритий великий збір на 3 мільйони. Вони для ребів, для наших захисників. Ми збираємо для 5 бригад Збройних сил України. І реби – це дуже важливо, адже хлопці боронять нас там, а ми маємо захищати їх, щоб вони захищали нас. Ми поточний збір відкрили подією 2 грудня у Львові і зібрали 336 тисяч 118 гривень, 50 копійок і 20 злотих. Тому дуже сподіваємося, що Чернівці не підведуть.
На людні запалили серця чернівчан своїм виступом гурт «Ягоди». У їх виконанні звучали народні пісні та колядки. Кульмінацією ярмарку став аукціон, на якому можна було купити новорічні іграшки від майстрів, хустку та краватку. Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Ярослава Боячук. Новини C4.
Трьохметрова ялинка за 5 тисяч чи за 500 гривень. Різдво та Новий рік на порозі, а чернівчани саме вибирають додому ялинки. Де купити величезне святкове дерево та водночас заощадити кілька тисяч, дізнавався Євген Пасайлюк.
У Банилівському лісництві ялинки продають на замовлення. Тут заготовляють і хвойну лапку, тобто дрібні пагінці і дерева різних розмірів.
Подивився з усіх боків, щоб не вийшло, що з одного боку вона пишна, з другого боку не пишна. Вибрали. Якщо вона підходить десь у густоті, що можна її вибрати, то вона випилюється, забирається. Ціна залежить від висоти ялинки. Наприклад, ялинка від метра до півтора 168 гривень, від 2,5 до 3 метрів 486 гривень. Це набагато менша ціна, ніж продають десь на ярмарках, на базарах. Можна знайти ялинку і за півгодини, і можна цілий день ходити і не знайти ту ялинку, залежно від того, яку ялинку хочуть. Бо кожна людина має свій підхід.
Тут їх можна купити в кілька разів дешевше, ніж у місті. Процедура оплати не складна.
Людина, яка бажає Купити новорічну ялинку, звертається у лісництво, отримує реквізити на оплату, бере ці реквізити, йде в банк, оплачує, приносить квитанцію в лісництво і там вже домовляється, коли може забрати готову ялинку. Як зазвичай, це не займає багато часу.
Підприємці, які перевозять або продають новорічні дерева, повинні мати накладну з лісництва та дозвільні документи на торгівлю з мокрою печаткою. На зрізі кожного дерева має бути штрих-код лісового господарства, де дерево виростили.
І заклеюємо. Клеїмо, ну і стовбура вона не має шансів нікуди якби дітися. Якщо зачепити за гілку, то звичайно ж вона може десь злетіти, а за стовбур вона вже там залишиться. Насправді це дуже легко відрізнити, тому що кожна ялинка, яка легально, законно зроблена, має на собі штрих-код. Це у формі ось такої клейкої ленти, яка має штрих-код, має номерний знак, новорічна ялинка. Дані заносяться в систему електронного обліку і в подальшому покупець, який бажає купити і перевірити цей штрих-код, може просканувати і побачити шлях ялинки, шлях від лісу, там покаже квартал, виділ лісництво.
Штраф за купівлю або продаж ялинки без документів становить від 510 до 1700 гривень. За словами працівників лісового господарства на Буковині, цього року не фіксували незаконних продажів. Євген Паселюк, новини C4.
Різдво 25 грудня чи 7 січня. Нагадаю, що 1 вересня 2023 року Українська греко-католицька церква та Православна церква України офіційно перейшли на новоюліанський календар. А це означає, що всі відзначення релігійних та державних свят за новоюліанським календарем. Та чи перейшли на новий календар українці? Мій колега дізнався, коли святкують Різдво чернівчани та яких традицій дотримуються на святвечір.
Якого числа ви святкуєте Різдво? 25 чи 7 січня?
Як зазвичай, це ну, спочатку святвечір, да, кутя, а на Різдво, звичайно, потрібно йти зранку до церкви. Ну, на Різдво вже можна, звісно, різні страви вже і з риби, і з м'яса, тобто хто що бажає, тобто у кожного свої ну, смаки. От, і тому, в принципі, ну, якось так, кожен за власним смаком готує.
Ну, у зв'язку з останніми подіями через такі наші <laughs> важкі будні всі перейшли на 25 грудня. Ми перейшли ще у 22-му році. Дуже часто з сім'єю збиралися ліпити вареники з картоплею і з капустою. Мама дуже смачні завжди готувала гриби. Але рецепту не знаю. Це завжди вона готує. Це іменно підливка з грибів, з мукою.
Якого числа святкуєте Різдво? 25 чи 7?
25-го, звичайно.
А чому так?
Тому що Україна – це Європа. Розумієте, я зараз переселенець, тому сім'я в більшості залишилась в Харкові. Просто з жінкою посидимо, сходимо в церкву.
Я буду святкувати два рази. Тому що в нас бабусі з дідусями, вони святкують 7 числа, а ми будемо святкувати і 25-го. А в кожного свої традиції. Це приходиться, береться калач, береться там щось солодке, водичка, свічечка, обов'язково приходиться до родичів. Це в нас вже аж 12 страв, то ніхто не готує. А так то зазвичай це просто пісна вечеря. Тобто обов'язково вона повинна бути пісною.
Як зазвичай, збирається вся родина, 12 страв, основна куття. Колядуємо після того. Моя мама з Хмельниччини, там колядували, ходили з різдвяною зіркою. Ходила молодь, ходили з церкви колядувати. Ну, такі спогади, вони не забуваються, вони теплі і завжди їх згадую з трепетом.
А ми святкуємо 25 числа, як і минулого року.
А чому так?
Вся Україна перейшла на таку дату. Ми не є особливо віруючі і не особливо прихожани, тому нам немає особливої різниці. Стосовно традицій, це дуже важко, але пам'ятаю, що моя бабуся збирала в себе всіх нас, маму, мене, мою сестру. А зараз ця функція вже належить мамі. То ми не плануємо так, щоб зробити рівно 12, скільки виходить, стільки виходить.
Що є багато родичів, друзів, які притримуються різних традицій, і ну, я їх підтримую в цьому. Колись, знаєте, воно йшло само собою, тому що, ну, коли була різдвяна вечеря, ми це не підсумовували, скільки там страв, але їх було дуже багато. Тобто там було, ну, 12 точно було, да? А так, щоб прям постійно там перераховувати ці традиції, ми, ну, не притримуємося.
Звичайно, ми звикли до старих традицій, але ж життя диктує нові умови і треба приймати. Ми тепер двічі, 25 і 7 січня. Це сімейна вечеря, це подарунки для внуків, це 12 страв оцих, ну, скатертина красива, віночок різдвяний, свічечки запалити, привітати один одного. Ну, традиція добра. І взагалі вона сімейна така традиція, знаєте. Свято, знаєте, раз і пройшло, а підготовка – це дуже важливо. І внуків привчаю завжди дякувати Богові за хліб-сіль.
Ми ще з минулого року перейшли на 25 число, нам дуже комфортно. Ну тут дуже багато пампушок, у нас, не, наприклад, не готували там на Тернопільщині. Тут це дуже важливо. У нас там більше люди зайняті полем, нам худобою, вирощуванням, і в них немає стільки часу на те, щоб готувати пампушки. А в Чернівцях більш так колоритно і більше святково це все готується. На Тернопільщині дещо простіше, я б сказала.
Ну, є що борщ,
Червоний кладуть, але я борщ не варю.
Угу. Що у вас обов'язково має бути на столі?
Грибочки, пшениця, кутя,
Угу.
вареники. Що там ще? <laughs> Вареники, боже. Та багато чого. Риба тушена. Це зараз просто не той настрій. Взагалі не той настрій. Хочеться миру, і щоб всі були вдома.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.